Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Близько дев'ятсот будівель з вересня цього року постраждали від ворожих обстрілів. Як тривають роботи з їхнього відновлення, бачила наша знімальна група.
Обсяг робіт дуже великий.
Спростити роботу вчителів та сказати «ні» зайвій паперовій роботі. Наші журналісти побували в Запорізькому ліцеї номер тридцять один, який першим у своїй роботі почав використовувати освітній застосунок «Мрія».
Ми працюємо виключно на платформі «Мрія».
У Запоріжжі підліток стріляв з травматики по безпритульним собакам. Одна з тварин зараз знаходиться у ветлікарні. В якому стані песик та як кожен з нас може допомогти йому в швидшому одужанні, дивіться далі.
Уламки потрапили в груді, пробито легені.
У пів на третю ворог завдав п'ять ударів кабами по Запоріжжю. Ворожі авіабомби потрощили будинки та одну з лікарень. Попередньо відомо про чотирьох загиблих, вісімнадцять людей поранені. Серед постраждалих троє дітей, чотиримісячна дівчинка та хлопчики віком одного та десяти років. Також двоє людей у важкому стані, серед них працівник медзакладу. Ворог завдав удару по онкологічному диспансеру. Також є руйнування багатоповерхівки. Від влучання авіабомби частина під'їзду зруйнована. Прилетіли й по приватному сектору. Серед поранених Дмитро. На момент прильоту він з дружиною та дитиною був вдома. Наразі його рідні в реанімації. З черепно-мозковою травмою чоловік від госпіталізації відмовився. Також ударною хвилею винесло увесь другий поверх сусіднього будинку.
Но она разовалена, она заваленная была. А он придавленный, он мычал, он без сознания. И вот когда увозили, он тоже без сознания.
Що зараз будете робити тут на місці?
Искать документы, хоть что-то, что живое. С чего-то начинать надо.
Де ви знаходились в момент прильоту?
На роботі.
А вдома хтось був?
Нікого. Поруч.
Настільки удар сильний.
Це ударна хвиля.
Які у вас руйнування? Окрім того, що зараз ми бачимо.
Другого поверху немає.
Загалом наразі відомо про пошкоджену багатоповерхівку та одинадцять будинків в приватному секторі. В онкодиспансері вибило майже всі вікна. Поранення отримали п'ять медпрацівників, серед пацієнтів постраждалих немає. Наразі тих, чий стан задовільний, виписують, а важких переводять до інших медзакладів.
Зараз нам відомо про щонайменше п'ять локацій, в які потрапили каби. Перше – це лікарня, на території якої ми наразі знаходимося. Велика кількість поранених людей безпосередньо на території онкологічного диспансеру. Дві дитини було деблоковано з-під завалів силами поліції, рятувальників та мешканців. І наразі доставлено також в лікарню. Наразі зафіксовано, що шість людей доставлено в лікарню з локації на <clears throat> безпосередньо на місці атаки багатоповерхового будинку, дві дитини. Також в приватний сектор, куди раніше ворог поцілив, також є черговий прильот і також є влучання в очисні споруди.
Вночі окупанти атакували Одесу дронами. Один чоловік отримав поранення. Загалом від вибухової хвилі пошкоджено одинадцятиповерховий будинок, прилеглі будівлі та авто.
Серед постраждалих тридцятирічний чоловік, який отримав легкі тілесні ушкодження. Лікарі надали допомогу на місці. Психологи Де Ес Ен Ес підтримали п'ятьох осіб, які потребували допомоги.
Близько десятої ворог вдарив двома кабами по Ямпільській громаді Сумської області. Загинула тридцятитрирічна співробітниця А З С. Ще одна жінка, працівниця Укрзалізниці, дістала поранення. Ворожий обстріл пошкодив багатоповерхівку, залізничну інфраструктуру, знищено А З С.
Внаслідок ворожих влучань загинула жінка, ще одна отримала поранення. Пошкоджено багатоповерховий будинок, два приватних будинки та автозаправну станцію.
Також в ніч на сьоме листопада ворог спрямував понад три десятки безпілотників на столицю. Від падіння уламків пожежі виникли у п'яти районах Києва. Рятувальники ліквідовували загоряння у житлових будинках, сервісі техобслуговування, у бізнес-центрі та в медичному закладі. Тим часом на Харківщині триває евакуація з Куп'янщини. Надзвичайники на броньованому транспорті вивезли з прифронтових населених пунктів одинадцять жителів.
В евакуаційних заходах, які проводяться під керівництвом Харківської О В А, брали участь дві одиниці техніки та шість рятувальників Харківського, Дніпропетровського та Миколаївського гарнізонів Де Ес Ен Ес.
Бавовна розквітла у Каспійському морі. В порту атаки дронів зазнали два кораблі – «Татарстан» та «Дагестан». В результаті інноваційної спецоперації вперше вдалося вразити російський флот на відстані від кордону понад тисяча кілометрів.
Нові якісні дрони отримують захисники Запорізького напрямку в рамках обласної ініціативи «Другий мільярд для Зе Ес У», до якої долучилося і місто, закупили великі гексакоптери-вампіри. Сучасний безпілотник здатний нести заряд вагою п'ятнадцять кілограмів на висоті у чотириста метрів та на швидкості вісімдесят кілометрів на годину. Додатково дрон оснащений камерою нічного бачення, тож така зброя стане в нагоді нашим бійцям в будь-яку годину доби для ураження броньованої техніки, зокрема танків, так і для мінування території. Нагадаємо, в рамках обласної програми на підтримку Збройних сил виділили чотириста мільйонів гривень з міського бюджету. З вересня поточного року внаслідок ворожих обстрілів в місті постраждало близько дев'ятисот будівель. Це як багатоквартирні будинки, так і приватний сектор. У більшості з них повилітали вікна і потрощило дахи. Роботи з відновлення наразі тривають у Вознесенівському, Комунарському та Шевченківському районах. Працівники Запоріжремсервісу першочергово закрили вікна плитами О С Б, а дахи профнастилом, аби в подальшому їх повністю відновити.
Ремонтно-виробнича служба Запоріжремсервісу на одному з об'єктів проводить ремонт покрівлі. Будуть відремонтовані опорні частини, це решетування, за потреби кроква, вкладуть шиферну покрівлю і будуть ще встановлені додаткові конструктивні елементи. І так почергово кожен будинок, який зазнав тих, тих чи інших руйнувань, буде відремонтовано. Обсяг робіт дуже великий. Намагаємося охопити як, якомога більше об'єктів і вдячні комунальному підприємству «Водоканал», які у виконанні підсобних робочих заходів надають усю можливу допомогу.
Через велику кількість руйнувань та браку робочої сили на комунальних підприємствах міста до відновлення залучають і підрядні організації. Також власники пошкоджених осель можуть претендувати на отримання грошової компенсації, будматеріалів або послуг із ремонту.
Близько трьохсот домоволодінь наразі отримали допомогу п'ятдесят вісім тисяч гривень, а також будівельні матеріали. І більш ніж сто будинків наразі відновлюються за рахунок підрядних організацій.
Соцмережами поширилось відео про те, як підліток розстрілює собаку у Вільнянському районі. Жорстокий вчинок фільмував його товариш. Тими днями у дачному кооперативі поблизу села Богатирівка пропали дві собаки – дворічні Степан та його сестричка Блечка. Пораненого Степана дачники врятували, доправили до приватної ветклініки вже в Запоріжжі, де лікарі намагаються врятувати йому життя. Іншу собаку не знайшли. Це вже третій за місяць жорстокий випадок поводження із собаками, повідомляють правоохоронці. Як почуваються чотирилапи, дізнавались журналісти Ем Те Ем.
Перша прогулянка пораненого Степана у парку біля ветеринарної клініки, де від учора він знаходиться на стаціонарному лікуванні. Пес слабкий, важко дихає і не пересувається самостійно. Тож Олена та її син Дмитро, які вчора привезли Степана до клініки, на прогулянці носять його на руках.
Ні, ми покупали.
Інцидент стався у дачному селищі на околиці Заводського району неподалік села Богатирівка. Дворічні собаки Степан та його сестричка Блечка разом зі своєю мамою проживали на подвір'ї покинутого будинку. Про чотирилапих піклувалась родина Олени Фостащенко та їхні сусіди, подружжя Руслан і Ірина. Для собачого сімейства люди поставили на подвір'ї три будки і підгодовували тварин. Матір собаку хтось отруїв раніше, а чотири дні тому її діти Степан та Блечка раптом зникли.
Добу їх не було. Підходить до кінця друга доба, і нам сусіди кажуть, що Степан лежить на заброшеній дачі один. Ми пішли його одразу шукати. Руслан – це родина, яка опікується цими цуценятами, ми теж допомагаємо. Він знайшов Степана та привів його додому. В них для кожного є своя будка. Вони не заброшені, вони дуже гарні дітлахи.
Не одразу зрозуміли, що сталося із собакою, каже Олена.
Ми побачили, що він тремтить і кров, характер ран не така, як з собаками, коли поцупився. Ми одразу подзвонили Олені в клініку «Бест». Вона сказала, швиденько приїжджайте, будемо робити рентген, УЗІ, все, що можливо. Привезли, зробили йому одразу рентген, де побачили, що є остатки, металеві остатки, які розлетілися у грудині.
Ветеринари діагностували у Степана пневмоторакс та підшкірну емфізему. Призначили антибіотикотерапію. Уколи роблять кожні вісім годин.
Уламки потрапили в груді, пробито легені. Легені дуже погані, дихання тяжке. Під шкірою повітря, пробитий правий бік, є отвір, величезна чорна гематома на животі та результати У З Д. Печінка точно зачеплена, крововилив невідомо, як він, як він буде, потрібно виключити внутрішню кровотечу. Сам стан тяжкий, Степан розміщений у боксі, перебуває у ступорі, не, не може, не може встати, бо йому, бо йому дуже боляче.
В інтернеті між тим з'явилася інформація, що в Богатирівці хто стріляв у собаки. І це відео, на якому підліток цілить в тварину з пневматичної зброї. Сестру Степана дачники так і не знайшли і не мають звісток, чи жива вона взагалі. Після огляду у хірурга Олена та Дмитро отримали втішні новини, що операція Степану не потрібна. Але до кінця тижня він знаходитиметься у клініці.
Витратили понад півтори тисячі гривень за УЗІ, за рентген, огляд, ну і за те, що Степана оставили на ніч до стабілізації його стану. Ми би хотіли звернутися до глядачів, не тільки я, я маю на увазі все суспільство.
Не треба травмувати, вбивати, знущатися над тваринами. Це неможливо уявити, в країні йде війна, і люди такі жорстокі. Але ж, якщо є змога, ми хотіли б, щоб небайдужі люди нам допомогли грошима.
Зараз родина збирає кошти на лікування Степана. Номер картки ви можете бачити на екрані. Усі, хто не байдужий до долі песика, можуть допомогти йому одужати. Ольга Ларіонова, Микита Денега, телеканал М Т М.
Госпіталізацією завершилося святкування Геловіну в одному з розважальних дитячих центрів Запоріжжя. Десятеро дітей, які тридцять першого жовтня та першого листопада відвідували заклад, отруїлися. У всіх захворювання почалося стрімко та гостро, блювота, діарея та висока температура. Малечу госпіталізували у стані середньої важкості. Нині постраждалим дітям надається необхідна медична допомога, їхнє самопочуття потрохи стабілізується.
Наша лабораторія провела лабораторне дослідження саме цих дітей, і усіх в них виявлена сочетана форма вірусної кишкової інфекції. Фактично вже у половини постраждалих ми виявили ротавірус та норосвірус. Проводилося організоване святкування свята Хеллоуін. Під час нього проводилася безкоштовна роздача смаколиків та саме того. І саме заход, наскільки мені відомо, він зараз не функціонує.
У розважальному закладі тривають протиепідемічні заходи. За словами фахівців Центру контролю та профілактики хвороб, наразі існують кілька гіпотез щодо джерел зараження. Більш обґрунтовану відповідь на питання, яким чином інфікувалися діти, спеціалісти знатимуть до кінця тижня.
Велике прохання у батьків, якщо ваша дитина має ознаки, ознаки будь-якої ознаки інфекції, незважаючи це нежить, температура, кашель, чихання, чи взагалі прояви порушення шлунково-кишкового тракту, не треба дитину вести до розважальних центрів чи взагалі давати можливість для контакту з іншими дітьми. Це вже завжди має такі погані наслідки. І замість свята ми маємо двічі більше захворілих людей.
У Комунарському районі недобросовісні сусіди приватного сектору підкидають своє сміття мешканцям багатоповерхівки. Місцеві, що живуть на вулиці Садовій, кажуть, щоразу восени біля баків з відходами сусіди утворюють сміттєзвалище з листя та гілля, бо не хочуть платити гроші за спеціалізоване вивезення. Мешканці багатоповерхівки вкотре звернулись до райадміністрації за допомогою. Цього разу підрядники вивезли із Садової майже десять тонн сміття. У комунарській райадміністрації нагадують, мешканці приватних будинків мають укладати договір про транспортування відходів зі своїх територій зі спеціалізованими компаніями.
Заявку подають на цих адресах регулярно, оскільки, ну, скажімо так, багатоповерхова забудова межує з приватним сектором, і приватний сектор, мешканці приватного сектору, деякі недобросовісні, постійно складають своє листя, гілля та інший мусор на баки, що обслуговуються товариством «Вельтом». Із-за цього на таких адресах постійно виникають стихійні звалища, які ми за мірою фінансування намагаємося ліквідовувати.
Запорізький академічний ліцей номер тридцять один в переліку сорока навчальних закладів України, які працюють за проєктом «Мрія». Це поки єдина школа в Запоріжжі, яка в своїй роботі використовує перший державний освітній застосунок. І хоч проєкт поки пілотний, але вже суттєво спростив роботу вчителям, зазначають освітяни. Про переваги та цифровізацію освіти розкаже Анна Крамаренко.
Академічний ліцей номер тридцять один застосовує в своїй роботі освітню платформу «Мрія». Вчителі розповідають, поки це пілотний етап проєкту, освітня платформа постійно розвивається та оновлюється. «Мрія» – це сучасна та дієва платформа, яка дозволяє реалізувати можливості якісного взаємозв'язку між всіма учасниками освітнього процесу. Увійти до системи можна через додаток «Дія» або через банківські додатки.
Я заходжу через банк. Є можливість обрати будь-який банк України, який працює на території нашої держави. Для мене зручно це Монобанк. Я його обираю, тут з'являється ку ар-код. Після цього я його сканую, переходжу на власний додаток в телефоні свого Монобанку і підтверджую, що це я саме хочу зайти до цього застосунку, перевіряю свої дані і продовжую співпрацювати в цій системі.
Паперова робота для ліцею тепер позаду. Наразі у закладі створюється єдиний електронний документообіг. На платформі «Мрія» є можливість завантажувати, зокрема, навчальні плани та розклад уроків, а ще розклади дзвінків, початок і закінчення семестру, формувати дітей в групи для вивчення іноземних мов. Журнал класу ведеться теж в електронному вигляді.
Дата проведення уроку містить дві колонки – поточна оцінка та колонка з домашніми завданнями. Тобто, окрім однієї оцінки за роботу на уроці, ми маємо можливість оцінити, оцінити, поставити оцінку з домашнього завдання саме в журнал. Не тільки в зошит, як було раніше, а передати цю інформацію батькам через цей журнал.
Існує кілька варіантів оцінювання на цій платформі. Передбачена функція і оцінка олівчиком.
Бувають такі моменти, коли учень працює на уроці, але недостатньо якісно, і ми не хочемо поставити оцінку низького рівня, наприклад, три або чотири. Ми можемо поставити відмітку про роботу на уроці, тобто <clears throat> показати ну, якість його роботи на уроці саме таким чином, а оцінку не виставляти. Кілька уроків поспіль він працює таким чином, і все це, наприклад, через два-три уроки все перетворюється на оцінку. Тобто все це бачить учень, головне, все це бачить е, Бачать батьки, роблять висновки.
Ми не ведемо подвійної документації, наприклад, там на Нових знаннях журнал і на Мрії журнал. Ні, такого немає. Ми працюємо виключно на платформі Мрія. Розробники з нами дійсно двадцять чотири на сім. Чому? Telegram-канал окремо для адміністрації, адміністраторів. І о десятій вечора, і об одинадцятій вечора. Будь-яке питання з нашого боку вирішується. І навпаки буває, оновлення пройшло, Мрія пише, подивіться, хто може, чи запрацювала така функція, чи не запрацювала така функція. Ось таким чином. І є е, телеграм-канал для вчителів, батьків і е, здобувачів освіти.
Вчителі кажуть, задоволені роботою на платформі «Мрія», наголошують на перевагах, зокрема функції автопланування.
Складання планів і також заповнення журналів — це займає досить багато часу, але от у цьому застосунку я можу, наприклад, один раз на семестр запланувати усі свої уроки, натиснути на розділ автопланування, і вони всі одразу з'являються в тому порядку, в якому потрібно мені. Тобто я не витрачаю зайвий час на перенесення окремо кожного уроку в кожен клас. Я запланувала і знаю, що мої журнали готові, їх можна відкрити в будь-який момент і подивитися, що і коли я роблю.
В чому допомога? Що, що туди можна забивати якісь вихідні дані, ну, до прикладу, там кількість класів, навантаження, і воно тобі автоматично буде формувати цей розклад, це буде простіше, і потім, якщо якісь зміни, то воно одразу автоматично буде синхронізувати все це, щоб ви потім там собі в голові не будували ці складні схеми.
Доступ до застосунку мають і учні, зазначають, перевага «Мрії», зокрема в тому, що одразу можна бачити свій середній бал.
Ти можеш подивитися, на що варто звернути увагу, особливо на фокусні предмети. Наприклад, в мене в десятому класі фізико-математичний напрям, профіль, я можу подивитися, наприклад, саме свої фокусні предмети. Також, що є цікавого мрії, як в електронному щоденнику, вони займаються не тільки нашим освітнім процесом, а також і позашкіллям. І мені це дуже подобається, адже тут є невимовна кількість різного контенту uh-huh. на теми, що нас цікавлять. І, якщо чесно, мені дуже подобається це особливо а, серія «Всесвіт професій». А це для мене дуже актуально, як для учениці десятого, та буде дуже актуально для а, учеників одинадцятих класів, коли хочеш дізнатися щось про професію.
Батьки наголошують, це дуже зручний застосунок. На платформі можуть бачити всі оцінки своїх дітей.
Наводячи на конкретний предмет, конкретну оцінку, я бачу, за що ця оцінка, чи це робота в класі, це, чи це домашнє завдання, чи Діагностичні роботи, це, це дуже класно. Бачу, з якої теми, також це видно, це зручно.
Запорізький академічний ліцей номер тридцять один в переліку сорока навчальних закладів в Україні, які працюють за проєктом «Мрія». Це поки єдина школа в Запоріжжі, яка в своїй роботі використовує перший державний освітній застосунок. Основна мета проєкту – аби в подальшому користуватися ним могли всі школи України. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Грамоти та посвідчення про отримання розрядів зі стрілецького хортингу в Запорізькій політехніці відзначили вихованців позашкільного закладу Комунарський районний центр молоді та школярів. На чемпіонаті світу у Німеччині запорізькі спортсмени здобули срібні та бронзові медалі, а четверо учасників стали чемпіонами світу. Також вихованцям гуртка зі стрілецького хортингу «Хорт» вручили посвідчення про присвоєння спортивних розрядів. Ці діти першими в Україні склали іспит з цього виду спорту та продемонстрували високі досягнення. Дар'я також займається бойовими мистецтвами і планує розвиватись надалі. Сьогодні її нагородили грамотою та подарували спортивний інвентар.
Взагалі-то я прийшла вперше до залу в сім років. Я займалася, ну, протягом довгого часу, але у мене було дві перерви через стан здоров'я. Потім повернулася і прийняла для себе рішення, що потрібно продвигати спорт як і в Україні, так і за границею. Тобто це був чемпіонат світу в Германії.
Захід сьогодні був присвячений нагородженню чемпіонів, а також переможців чемпіонату світу з комбат самозахист і ко. На чемпіонаті було представлено тридцять дві країни і приблизно десь сто десять спортсменів. Наші вихованці гідно себе представили. Вони привезли вісім золотих, вісім серебряних, срібних і чотири бронзових. А також у нас є чотири чемпіону світу.
Чудова нагода наживо послухати відомих поетів та поеток, а також поспілкуватись та отримати автографи. Поетичні читання «Меридіан Запоріжжя» з аншлагом відбулись у незламному хабі. Відомі українські літератори Юрій Іздрик, Ярина Чорногуз та Ірина Цілик читали власні твори, знайомили містян з сучасними віяннями цивільної та воєнної поезії, ділилися пережитим. Докладніше в сюжеті Ірини Чернової.
Кожен ледь чутний голос хочеться прирівняти до кулі дрібного калібру, а потім згадуєш про дві смерті. Смерть від голосу, що пронизує чорноколо на коротку мить і зникає, І смерть від кулі, що прошиває хребет та шийну артерію на мить крові, на вічність голосу, і не зникає, а триває по колу.
Ярина Чорногуз, військова поетка, стала до лав З С У ще до початку повномасштабної. Каже, за власним бажанням пішла служити за контрактом, бо передчувала загрозу. Розповіла, що моментами там, на нулі, думала, що більше ніколи не писатиме, але, опанувавши біль від загибелі побратимів, знову знаходила час для творчості. За поетичну збірку «Оборона присутності» Ярина Чорногуз торік отримала Шевченківську премію з літератури.
Ця збірка про мене та мою роту, ну, про тих, з ким ми пройшли цей шлях,
Запоріжжя представляти Валентина Терлецького, який сьогодні модерує
присвячена п'ятьом моїм побратимам.
Ярину.
Чи важко писати?
А також хочу запросити на сцену Ярину Чорногуз, але два слова ще.
Важко, але, але це потрібно робити заради пам'яті і щоб ми не забули про,
Ярина – це е, письменниця, поетка.
про війну. Українці щодня переживають біль.
А зараз всі.
Ця збірка багатьом не розкаже, можливо, чогось нового, але дасть зрозуміти, що вони не одні.
Ще раз всім дякую, я вже всівся.
Про свою найновішу збірку віршів «Колекція» говорив улюбленець тисяч українців Юрій Іздрик. Творчість цього автора – то завжди глибина, філософія, доторки до найпотаємніших куточків душі читача.
А цього разу він починається якось нізвідки, з якогось глухого понеділкового відділку. Це примарний марець, або ж березень, дітки, або ж початок нового відліку. І ти все ще пристойний, молодий Бог. Починаєш, як і годиться, усе від початку. Створюєш небо, землю, заводиш блок.
Знайомі шанувальникам поезії та нові вірші з майбутньої збірки читала запоріжцям поетка, журналістка та кінорежисерка Ірина Цілик. Її твори про реалії війни, про життєві виклики, що стоять перед українцями, про тонку грань між суспільним та особистим, між війною та духовністю. Зберегти людяність попри все, закликає авторка своїми віршами.
А потім ми сядемо поруч з простими обличчями, і я вибиратиму всі спогади з його голови. А потім поставлю чай із гілочками смородини, вдягнуся в оте мереживне, і буде тиша навкруг, і сонце впаде в кропиву за чужими городами, і нитимуть руки Груди, вибачте, у передчутті його темних рук.
Захід у Запоріжжі вже другий рік поспіль організовує міжнародна літературна корпорація «Меридіан Черновіц». Наше місто стало заключним пунктом літературних мандрів півднем України. До цього були Одеса, Миколаїв та Херсон.
Меридіан Черновіц привозив рік тому прекрасних поетів, включно з Жаданом. Цього року прекрасні дівчата і зірка Іздрик. Ясно, що я тут. Чому я йду? Тому що це дозволяє включити якісь додаткові органи чуття от для цього поезії. Це те, що розширює твоє сприйняття реальності, якою б вона не була, і якось дозволяє по-новому дивитись. Тобто ти тут посидиш три години, а потім ти півроку ходиш і дивишся на все це очима людини, яка слухала поезію.
Поетичні читання «Меридіан Запоріжжя» зібрали повний зал шанувальників поезії. Містяни знову не оминули можливості зустрітися з відомими авторами, дізнатися про новинки їхньої творчості з перших вуст та сповнитися враженнями в очікуванні наступних зустрічей. Адже, як зазначають відвідувачі, це справжній ковток свіжого повітря та можливість хоч на кілька годин відволіктись від реалій війни. Ірина Чернова, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.